Вітаю, друзі! двадцяте квітня. З Великоднем, будьте здорові! Великоднє перемир'я очікуване дуже багатьма людьми в Україні, в Росії, на окупованих територіях, в світі в цілому. Великодне перемир'я. Що це? Прагнення до миру? Гра? Чим воно скінчиться? Сталим миром чи продовженням кривавої бойні? За це будемо говорити за хвилинку. А зараз, друзі, напишіть свій коментар. Напишіть в коментарі, чи вірите ви в те, що нинішнє Великоднє перемир'я переросте в сталий постійний мир. Отже, друзі, вчора Володимир Путін, як досвідчений шахіст, зробив перший хід. Перший дипломатичний хід на геополітичній дошці. Він викликав керівника своїх збройних сил і розпорядився про те, що на добу оголошує Великоднє перемир'я. Схоже, на Банковій в Києві в нас почалася паніка. Може, звичайно, зник інтернет е, в бункері, може, е, не заплатили за цей інтернет, не знаю. Але годину, дві, майже три мовчання. Жодної реакції на ініціативу Путіна, а точніше не на ініціативу, а на хід Путіна по оголошенню Великоднього перемир'я. Десь за три години з'явились перші ознаки реакції, то вони з'явились не від офіційних осіб, а на телеграм-помийках. Що ж відбувалось протягом оцих трьох годин, поки Зеленський мовчав? Ну, за моєю інформацією, вони обривали телефони в Лондон, в Париж, е- дзвонили Соросам, Швабам, ну, різні, різні чиновники в різні центри глобалістів. І консультували, що робити? Все пропало!
Глобалісти підказали, дай відповідь таку обтікаєму. Він дав буквально за годинку. Зеленський дав відповідь, сказав, Путін грається життям людей, там, ну і так далі, і так далі. Нічого конкретніше за перемир'я не сказавши. І тут вся глобалістична преса, оці всі Блумберги, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, The Economist, ну і так далі, і так далі. Хвиля така інформаційна пішла, знаєте про що? Правильно, Зеленський відмовився від перемир'я. Отака от хвиля, отакі от заголовки центральних ЗМІ, підконтрольним неолібералам, лівакам, глобалістам. Зеленський відмовився від перемир'я. Паралельно почали знову розганяти е, різного роду провокації відносно Трампа, відносно е, адміністрації С Ш А і наповнювати ними інфополе. Протести в С Ш А і так далі, і так далі. Тоді, схоже, з Вашингтона подзвонили до Парижу і Лондона і пояснили, що терпіти такого ніхто не буде, і що Зеленський має поводити себе мінімум адекватно. І саме після цього, саме після цього з'явилася заява Зеленського, яку ніхто із е, центральних західних ЗМІ не почув, про те, що він пропонує не на добу перемир'я Великодня, а на тридцять днів. Ну, як кажуть, пізно <clears throat> обділався. Що відбувалося далі і що очікувати? Далі пішли звинувачення один одного. Той не припиняє вогонь, той стріляє. В Києві декілька разів включали повітряну тривогу по потребі чи не по потребі, цього ніхто не знає. Удари по Херсону, бойові дії на Курській і Білгородській області в Росії. Туди снаряди, звідти гради. Звинувачення один одного у всьому, у подальшому веденні бойових дій, потім хоп, В повітрі шахедів немає. І дійсно, Україна ледь не єдину ніч за всі ці роки війни спала спокійно. Повітряних тривог не було. В той же час розповідають бойові дії там на місцевості, там під Покровськом, на Харківщині, на Запорізькому напрямку. Тобто бої тривають. І всі кажуть, перемир'я все. Я скажу трішки інакше. Дивіться, все, що відбувається зараз на землі, на театрі бойових дій, це декорації. Як би це цинічно не виглядало, адже там гибнуть кращі з кращих наші воїни. Але це декорації для світової дипломатії. Що насправді відбувається? Насправді Трамп хоче зіграти в миротворця. Це його гра. І будь-який кидок по перемир'ю буде сприйнято, сприйнято як оголошення війни Трампом. Тому і йде оце загальне звинувачення. Плюс до того будуть на майданчику ООН розбірки, адже е, вчора представник Генсека заявив, що вони зафіксували оголошення Росії одностороннього перемир'я. До речі, другої заяви про те, що Україна його підтримала, так і не було. І що виходить? Українцям насправді байдуже до їхніх геополітичних, дипломатичних ігор. Українцям потрібен мир. Мир потрібен нашій нації для самозбереження, ну і, відповідно, для збереження держави. Політики ж грають. З одного боку грають московські воші, з другого боку українські зелені гниди, які не зацікавлені в мирному процесі. Вони на цьому збагачувались, вони на цьому заробляли, вони на цьому мали мільярди. І, звичайно, мають завдання зірвати мирний процес. Чому? Тому що, з одного боку, для російської воєнщини це мінус, бо вони приготувались до наступу, зібрали сили, мобілізували ресурси і вже налаштувались, де що будуть грабувати і де що будуть заробляти в лапках.
З іншого боку, зелені гниди наші, які привикли на війні красти мільярди доларів. І припиняти вони це не хочуть, це раз. Друге, вони чітко розуміють, що якщо завтра відбудеться припинення бойових дій, то післязавтра має бути скасований воєнний стан. А після цього мають бути проведені вибори. І швидше за все на цих виборах їм настане кирдик. Притом зараз відбувається така концентрація людей, яка хоче доганяти цих зелених гнид, якої не було ніколи. Так, наприклад, Леонід Кучма йшов з президентської посади під звуки помаранчевої революції. Так, були намагання переслідувати тих інших чиновників, депутатів часів Кучми. Але воно пройшло так легенько. Чому? Тому що в еліт було розуміння, вони знайшли між собою якесь порозуміння. Ті не грабували їх наскільки, ці не грабували цих. Те саме відбувалося, коли прийшов Янукович, потім, коли Янукович втік. Да, процес ішов. Процес ішов, когось доганяли, хтось, хто е, був дуже борзим, потрапляв під розкулачення, ну і так далі. Але все йшло потихеньку далі. Зараз же ситуація кардинально інша. Зелені гниди максимально обібрали всіх, кого можна. Вони наживалися на ковіді, на великому будівництві, саме головне, на цій кривавій війні, на житті і здоров'ї українців. Вони наживались на тому, що грабували і грабують всіх і вся. Чужих, нейтральних, своїх, близьких. Подивіться, Коломойський у в'язниці, майно розграбоване. Тігіпка зараз збираються під санкції засовувати. Зелені гниди не бачать нікого, крім себе. Їм не потрібен мир. Бо мир може призвести і швидше за все призведе до їхнього безславного кінця.
Саме тому зелені гниди – це фундамент, основа партії війни в Україні. Так як військові, які наживаються на так званому С В О, є основою партії війни в Російській Федерації. А політики? А політики е- українські, наприклад, це і є зелені гниди. Російські ведуть якусь свою геополітичну партію. І станом на зараз я оцінюю перспективи миру п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що все в руках Дональда Трампа. В руках ключі від домовленостей з Москвою, в руках механізми, як знести Зеленського. Тому що практика показала, що домовлятись з зеленими гнидами на чолі з Зеленським сенсу абсолютно немає. Кинуть. Путіна кидали три чи чотири рази. Е- інших партнерів, когось десятки, когось декілька. Це люди, які абсолютно не тримають слова, абсолютно які не дотримуються домовленостей. Ну, власне, фактично одна з причин початку кривавої бійні. Мене часто запитують, чи можна було уникнути війни. Кажу, звичайно, можна було. Звичайно, можна було. Просто уникати ніхто не хотів. Це раз, а по-друге, ну, зелені гниди і Зеленський провокували як могли цю війну. Як могли. Бабло, сім'ї, дітей, всіх повивозили з України. А самі провокували війну. Чого вартує тільки виступ на Мюнхенській конференції за декілька годин до вторгнення, не годин, діб, до вторгнення Російської Федерації Зеленський заявив про відновлення ядерної зброї. Після закінчення панелі до нього підійшла тодішня віце-президент Сполучених Штатів Америки Камала Харріс і каже: ви вистрілили собі в голову, ви самогубця. Тобто Штати тоді вже розуміли, що почнеться війна. Більше того, мені достеменно відомо, що він не тільки знав про початок агресії і приховував від українців, які масово гинули, намагаючись виїхати з зони бойових дій, з країни на Житомирській трасі, в Ірпіні, Гостомелі, Бучі. Кров цих людей на руках тих, хто їх не попередив, знаючи про російську агресію. Це раз. Друге.
Була ряд політиків в той час, і народних депутатів в тому числі, які казали прямо: Володимир Олександрович, давайте дзвонити в Москву, давайте розмовляти, давайте зробимо все, щоб уникнути прямого вторгнення. Він кричав: ви агенти Кремля! Ви! Ну і так далі. Так само агентами Кремля називали тих, хто попереджав людей, що буде пряме російське вторгнення. Вторгнення відбулося. Зеленський кинув всіх, і свій власний народ, і західних політиків, і так далі, і так далі. Віри йому немає. Не знісши Зеленського, не буде нічого. Не буде ніякого мирного процесу. Це, знаєте, коли бігає зграя собача, дворових майже одичалих собак, і в однієї з них сказ. І вона починає кусати інших, у тих також починається сказ, е- зграя стає все більшою і більшою, становить все більшу і більшу загрозу. І починаєте усвідомлювати, що не приспавши того пса зі сказом, буде велике горе. Немає іншого шляху. Вони не зупиняться. У них руки не те, що по коліна, а по горло в крові власного народу. А бабла вкрадено неміряно. І вони чітко розуміють, що будуть санкції, що будуть кримінальні переслідування і так далі, і так далі. Тому вони сказали, ми воюємо до останнього українця. Неважливо, не зможемо втримати Київ, перенесемо столицю. Необхідно будемо бити по атомним об'єктам і так далі, і так далі. У мене таке враження, що країну, Україну, колись квітучу Україну, з садком вишневим біля хати, в заручники взяла банда терористів, зелених якихось. Побудувала гулаг біля хати, зовсім не вишневий, і шантажують весь світ, вимагаючи бабок і зброї, бабок і зброї. А країну тримають в заручниках. Тому зараз єдиний шлях до миру, а я впевнений, що більшість, тотальна більшість українців хочуть миру, Єдиний шлях до миру – це усунення Володимира Зеленського та його зелених гнид з владних крісел, які вони утримують нелегітимно і незаконно, і не по Конституції. Чи можна це зробити спокійно, щоб не втратити території, не втратити життя людей, не почалась громадянська війна? Я переконаний, можна. Тут має своє слово сказати той же Дональд Трамп, який бачить це все. Для того, щоб арештувати їхні рахунки не тільки в Європі, в Америці, а й на Близькому Сході, в Омані. Бо кошти з офшорів Зеленських виводяться в Оман на рахунки. Е, і так далі, і так далі. Слово має сказати Трамп. Без цього все це може перетворитись в хаос. А Трамп каже, я умию руки. І тоді ми опинимося один на один з Путіним. Ми будемо щодня втрачати все більше і більше територій, а найстрашніше – все більше і більше життів українців. Тож шлях наразі один. Це стукатись якомога сильніше в двері американські і казати: Зеленський – це Зеленський, а українці – це українці. І Зеленський, і зелені гниди не мають нічого, абсолютно нічого спільного з українцями. Вони вбивають нашу націю кровно, і вони вбивають нашу націю духовно своїми гей-парадами, голубцями в лаврі, антропологічними експертизами святих отців Києво-Печерських і так далі, і так далі. Допоможіть нам відсікти цю зелену нечисть. Тільки тоді ми маємо шанс. Шанс зберегти державу, шанс зберегти життя нашої нації. Віримо в це. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити. Христос воскрес! Воскресне Україна!